Діти, я знаю, що ви любите слухати казки і багато їх знаєте. Тому пропоную разом вирушити до країни казок. Ця країна непроста. Щоб потрапити до неї, потрібно виконати такі артикуляційні вправи: годинник та горішок. На вправі горішок нам треба ротик тримати закритим. Твердий кінчик язика по черзі впирається в щоки. А для того, щоб виконати вправу годинник, нам треба посміхнутися, відкрити ротика, висунути язик якнайдалі і проводити ним плавні рухи від одного куточка рота до іншого. Ласкаво просимо у країну казки. Погляньте, як тут чудово! Яких казкових героїв ви знаєте? Давайте розглянемо малюнки. Хто тут зображений? Так, це котик із казки "Котик та півник". А тут хто? Так, це лисичка із казки про колобка. А це що за дівчинка? Це червона шапочка із казки про червону шапочку. А тут хто? Це один з поросят, Ніф-Ніф, із казки про трьох поросят. Правильно. А тут хто? Це мишка із казки "Ріпка". Правильно. А ось тут дід, баба і бичок із казки про солом'яного бичка. Молодці! Ми з вами пригадали багато героїв, а тепер пропоную зіграти в гру "Чия річ у казці". Погляньте на малюнки і скажіть, чия це річ зображена, якого казкового героя. Що тут зображено? Так, це капелюшок. І він червоної шапочки, правильно. А тут що? Це чоботи. Хто був у чоботах? Правильно, кіт в чоботях. А ось тут Це яєчко. І воно з казки про курочку рябу. Правильно. А ось це що? Це колосок. Правильно. Ця річ належить Круть і Вертю із казки про колосок. А ось це що? Це борошно. Із борошна баба зліпила колобка. А тепер ми трішки відпочинемо і виконаємо дихальну вправу бульбашки. Для цього нам треба трубочка та стакан із водою. Робимо вдих носиком, а на видосі дмухаємо в трубочку, аби на воді утворювалися бульбашки. Видих повинен бути довгим. Ось так. Ой, подивіться, що ми знайшли. Це портрети наших казкових героїв, але їм чогось не вистачає. Що забув намалювати художник? Так, хто тут у нас? Це портрет Колобка. Але він чомусь без ока. Правильно? Так, а тут хто? Так, це кіт у чоботях. Але чого йому не вистачає? Хвоста. Хвіст забув намалювати художник. Так, а тут зображена червона шапочка. Але вона без рота. Правильно. А ось тут хто зображений? Це мишенята Круть і Верть. Але їм забули намалювати вушка. Правильно. Отже, діти, казка відкриває двері в чарівну, неповторну країну, де добро завжди перемагає зло, де чарує чесність і справедливість. Дякую за увагу!